Доброго дня! З вами група про футбол Варва ВКонтакті. 11 грудня 2016 року ми проводимо зимовий кубок із мініфутболу, і зараз я проведу його жеребкування. Жеребкування буде проводитися за допомогою програми Group Manager. Ось такий вигляд вона має. Простенька програмка. Єдиним її недоліком є те, що потрібно команди ділити на сіяні і несіяні. Я вирішив це дуже просто. Забив усі команди учасників сіяні. Вони мають відповідно одинакові, перебувають в одинакових умовах, а не сіяні це будуть статисти, циферки виступати. Значить, дві групи в нас. Нажимаємо «Розподіліть» і бачимо, першу групу складають команди Аматор, Джермейн, Озеряни і Rockets Boys. І друга група це Титан Арсенал, Світличне, Дю США. Циферки не мають ніякого значення. Все, дякую за увагу, до побачення.